Усім привіт! Сьогоднішнє заняття буде для тих, хто вже щось вміє в йозі, хто вже познайомився з цією практикою, відчуває впевненість в своєму тілі і готовий робити його міцнішим. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в заняттях йоги, я рекомендую вам два попередніх відео, там де є йога для початківців. А ми починаємо.
Почнемо з розминки. Сідаємо рівненько, сідниці притиснуті до ніг, таз підкручений, має бути рівна спина, щоб в нас не було от такого ефекту. От, тому періодично підкручуємо і слідкуємо за собою. Руки за головою. Робимо глибокий вдих, розкручуємось, ніби дивимось нагору, видих, скручуємось. Так робимо сім разів. Максимально зводимо лопатки і розводимо лопатки. Чудово. Тепер з'єднаємо руки в замочку. Якщо у вас не з'єднуються руки в замочку, залиште їх в максимально, от, максимальному положенні, в якому ви можете це зробити. Тобто, можливо, це так, так, так або так. Якщо руки з'єднуються в замочок, з'єднуйте їх. П'ять вдихів і видихів. Чудово. Плавно розщеплюємо замочок і змінюємо руку. Пам'ятаємо, що таз наш підкручений. Грудна клітка теж сильно не випирає вперед, теж вона якби підкручена. Погляд спрямований вперед. Дихаємо туди, де тягне.
Розщеплюємо замочок плавно. Сідаємо по-турецьки. Ліва рука на правому коліні, права рука позаду. З вдихом скручуємось, видихаємо. З вдихом розкручуємось. Права рука на лівому коліні, ліва рука позаду. Робимо вдих, скручуємось, вдих, розкручуємось. Чудово. Уявляємо себе шаманами і теж крутимось. Грудна клітка максимально вперед, обличчя теж тягнеться вперед, а потім округлюється спина і шия якби йде назад. Вперед, назад. Максимально плавно. Покрутились п'ять разів в одну сторону. І тепер в іншу сторону. Чудово. Ноги перед собою. Сіднички дістали з-під себе. Тягнемось до своїх пальчиків ніг. П'ять вдихів, видихів. Чудово. Тепер лягаємо на живіт. Витягуємося в кобру. Фіксуємось так. П'ять вдихів і видихів.
Чудово. Тепер ваші ноги підіймаються, руки обхватують литки. Робимо таку корзинку, але стегна притиснуті до підлоги. Підіймається тільки верхня частина тіла. Дивимось вперед. Три вдохи і видохи. Чудово опустилися на підлогу. Робимо ще один раз. Чотири вдихи і видихи. Добре, відпочиваємо. Сподіваюсь, мене буде чути, поки я тут лежатиму. Давайте мікрофон якось переді мною буде. Значить, ноги притиснуті, руки вздовж тіла. Коли ми робимо вдих, ми якби з'єднуємо, зводимо лопатки, підіймаючи наші руки, як ластівка. Видих, опускаємось. Так робимо десять разів. Чудово! Ви молодці. Тепер руки перед собою і по черзі відводимо одну руку, іншу руку, зводячи лопатки. Так робимо теж десять разів. Починаємо.
Добре, відпочиваємо. Тепер будемо тримати човник п'ять вдихів і п'ять видихів. Чудово, ви молодці. Підіймаємось в собаку мордою вниз. Пальці максимально широко. Штовхаємо таз. П'ятки намагаються опуститися на килимок. Ходимо ніжками. І опускаємось в позу дитини. Повертаємось в собаку мордою вниз. Фіксуємось в цьому положенні сім вдихів і видихів. Опускаємось в позу дитини.
<laughs> Виходимо в кобру. Права нога стає на носочок. Таз штовхаємо в собаку мордою вниз, а ліва нога в цей час зверху. Тобто вдих, виштовхнули себе. Тепер ліва нога опускається позаду правої ноги. Ліва рука підіймається, дивиться вверх. Фіксуємось. Тепер ліва нога опускається на праву. Ліва рука підіймається, ліва рука опускається до правої, ліва нога виходить вперед в голуба. Руки догори. Руки опускаються. Ліва нога йде назад. Виходимо в кобру. Ліва нога підіймається на носочок. Права нога зараз буде вгорі. Відштовхуємо себе. Таз іде вверх, собаку мордою вниз. Права нога крокує назад. Права рука іде вверх. Фіксуємось. Тепер права нога підіймається на ліву ногу. Права рука опускається, права нога виходить в голуба. Руки вверх. Опускаються руки. Виходимо в кобру. І знову в собаку мордою вниз. Фіксуємось в собаці мордою вниз, п'ять вдохів і видохів.
Ноги опускаються. Відпочиваємо в позі дитини. Знову виходимо в собаку мордою вниз. І підіймаємо ліву ногу. Фіксуємось так, два вдихи і видихи. Плавно опускаємо. І тепер відштовхується права нога, йде вверх. На два вдохи і видохи. Плавно опускається, ніжки ходять. Опускаємось в собаку мордою вниз. З округлою спиною ми підіймаємось і даємо нашим ручкам розтягнутися. Тобто опираємось на них. Можна покрутити, розім'яти, потрусити. Добре. Повертаємось в собаку мордою вниз. З собаки мордою вниз ми робимо крок вперед правою ногою між наших рук. Виходимо вверх. Тягнемось. Ліва рука опускається на підлогу. Права рука йде вверх. Ми поглядом її проводжаємо. Фіксуємось в цьому положенні на три вдохи і видохи. Чудово. Опускаємо руку на підлогу. Права нога йде назад. Виходимо в собаку мордою вниз.
Тепер ліва крокує вперед. Виходимо вверх. Вдих, видих. Права рука опускається до правої ноги. Ліва рука йде вверх, ми дивимось на неї. Задня нога пряма. Ліва рука опускається і права нога. Ліва рука опускається і ліва нога крокує назад. Опускаємось на коліна, виходимо в позу дитини. Підіймаємось з округлою спиною. Стаємо на ноги. Опускаємось. Пальчики перед собою. На таких подушечках тримаємось. Вага тіла переноситься з п'яток на пальчики. Тепер ліва нога виходить назад. Опускаємо ногу. Тепер права нога йде назад. Опускаємо. Опускаємось на коліна і відпочиваємо в позі дитини. З округлою спиною підіймаємося. Ви добре попрацювали. Починаємо трохи відпочивати. Лягаємо на спину. Я рекомендую лягати на краю килимочка. Качаємо зі сторони в сторону.
Тепер допомагаємо собі перевернутися назад, щоб ваші ноги знаходились тут. Тобто, тепер, якщо ви змогли зробити цю позицію, ваші руки підіймаються вверх, а ноги стають в долоні. Витягується спина і витягуються ваші ноги. Перебуваємо тут три вдихи і видихи. Ви можете плавно опускатися, або ж ви можете зігнути свої ноги і собі допомогти. Тепер лягаємо на килимочку і тягнемось. Тягнемось, тягнемось, немов дерева. Ліва нога згинається в коліні і опускається на праву сторону. Вдих, видих. Коліно притиснуте до підлоги, лопатки притиснуті до підлоги. Розкручуємось. Права нога згинається в коліні, опускається на ліву сторону. Коліно притиснуте до землі, лопатки притиснуті до землі. Розкручуємось, витягуємось, перевертаємось на бочок, допомагаємо собі піднятися. Дякую вам за це тренування. До нових зустрічей!